Значна частина державних службовців так чи інакше будуть контактувати з військовими та ветеранами. Зараз наша психологиня та дружина ветерана Тетяна Ціленко більш детально розкаже про психологічний аспект взаємодії з цією цільовою аудиторією.
Поговоримо про психологічне пояснення нового досвіду та реакцій, які відбуваються з ветераном в цивільному житті та як це впливає на комунікацію. Разом з бойовим досвідом ветерани війни можуть отримувати фізичні, психологічні травми, через що згодом вони можуть страждати на психічні розлади та мати труднощі в процесі адаптації до мирного життя. Але не обов'язково бойовий досвід викликає розлади чи інші проблеми. Тому правильне розуміння адаптаційного періоду, пошук ефективних шляхів адаптації та реінтеграції військовослужбовців та підтримка їх у цьому відіграють значну роль. Набуваючи бойового досвіду, людина отримує знання та навички, які не зникають після повернення до цивільного життя. Побудова комунікації, робота в команді, зібраність, відповідальність, сконцентрованість на виконанні задачі, сам собі менеджер. Розберемо, з чим може стикатися ветеран після повернення. Наприклад, здоров'я. Під час несення військової служби організм ветерана весь час перебуває в стресі. Тіло може зазнавати контузій, поранень. Це безповоротні процеси, які назавжди залишають свій слід. Обговоримо, як видимі поранення, наприклад, ампутації, шрами, можуть впливати на емоційний стан ветерана. Як це може впливати на життя та працездатність? Видимі поранення, ампутації та прийняття свого нового тіла – це індивідуальний процес, який залежить від багатьох чинників. Але в більшості випадках він може мати спільні етапи, такі як етап прийняття розумом, етап заперечення «ні, це не зі мною відбувається, краще б мене вбило, аніж я став таким», етап емоційного прийняття, іноді він довгий, бо щодня така людина вчиться жити по-новому, або без кінцівки, або у кріслі колісному, або наново вчиться говорити, зокрема у разі черепно-мозкових поранень. Така людина щодня повинна долати нові перешкоди за принципом «якщо я не здолав бар'єр сьогодні, то завтра на цьому ж місці я знову намагатимусь його здолати». Вдається не одразу, і це викликає обурення. Людина злиться на всіх довкола, на себе, на всесвіт. Це проходить на двох полюсах – агресія, депресія.
Людина може бити кулаками об стіну або лупцювати себе по нозі, яка не ходить, або по обличчю, яке не усміхається. В іншому випадку спостерігаються депресивні прояви. Людина уникає всіх або вживає алкоголь, психотропні речовини. Усе це проявляється на етапі емоційного прийняття, і в цей момент необхідно залучати фахівців з ментального здоров'я. Обговоримо зміни в психічному здоров'ї, які емоції можуть проявлятися у ветерана. Серед розладів психічного здоров'я найчастіше спостерігаються такі: посттравматичний стресовий розлад, депресія, суїцидальна поведінка, розлади вживання алкоголю та інших психоактивних речовин, розлади адаптації, тривожні розлади. Варто звернути увагу, що не кожна людина, яка має досвід участі в бойових діях або в інших подіях, пов'язаних з війною, матиме складнощі з психічним здоров'ям. А діагноз у сфері психічного здоров'я встановлює відповідна лікарська комісія. Більшість людей успішно інтегрують набутий травматичний досвід, який надалі не становить загрозу для її повноцінного життя. Також варто розуміти індивідуальні особливості ветерана, його унікальний шлях та специфічні події життя безпосередньо впливають на швидкість адаптації до травматичних подій. Соціальна сфера. Обговоримо, як набутий досвід впливає на комунікацію та стосунки з людьми загалом. Що таке чорно-біле мислення? Чорно-біле або дихотомічне мислення – це когнітивне викривлення. Тобто світ ділиться на хороше і погане, правильне і хибне, корисне, шкідливе, можливе і неможливе. В зв'язку з пережитим стресом та бойовим досвідом психіка може вмикати цей тип мислення як захисний механізм для виправдання своєї поведінки. Однак, якщо людина не бажає сприймати навіть можливість існування суперечностей, це стає серйозною проблемою. Які симптоми є дихотомічного мислення? Наприклад, дихотомічне мислення часто супроводжує розлади харчування і нездорову вагу. Люди, схильні до чорно-білого мислення, ймовірніше будуть незадоволеними своєю вагою і матимуть дуже критичне сприйняття власного тіла, навіть коли індекс маси тіла в порядку. Дихотомічне мислення, що увійшло у звичку, може шкодити стосункам чи роботі. Такі люди схильні раптово звільнятися чи звільняти підлеглих, коли щось раптом пішло не так. Такі люди, ймовірно, не шукатимуть вирішення конфліктів чи кризових станів. Вони ділять людей на хороших і поганих.
Допоможе в цьому когнітивно-поведінкова психотерапія, під час сеансів якої ветеран з терапевтом спробує сформувати поміркований погляд на речі, в якому є 50 відтінків сірого, а не тільки чорне і біле. Загострене відчуття справедливості характерне для ветеранської спільноти. Інколи завищена потреба у справедливості не корелює з нормами закону. Запит на справедливість, а також відсутність відповіді на нього, можуть штовхнути ветерана чи ветеранку на необдумані вчинки. Сильний вплив матимуть також невидимі рани війни, тобто розлад адаптації, відчуженість та ізоляція, провина, страх, сором, гнів. Значення побратимів в житті ветерана є дуже важливим. Розберемо, хто такі побратими і чому вони важливі. Побратими – це люди, які мають спільний досвід під час несення військової служби. Їх можуть поєднувати спільні погляди, спогади та досвід. Підтримання спілкування серед побратимів є частиною психосоціальної адаптації ветеранів. Побратимів поєднує безпосередня участь в бойових діях, готовність поділитися здобутим досвідом та навичками. Вони можуть бути прикладом одне для одного в роботі над собою. Побратими стають підтримкою у поверненні до мирного життя. Які інструменти підтримки ветерана та вихід з кризових ситуацій? Розглянемо поняття норми та відхилення від неї. Розберемо, що таке кризовий стан. Кризові стани – це тимчасові періоди психологічного напруження або дистресу, коли людина відчуває високий рівень стресу і невизначеності. Кризи можуть виникати з різних причин, і вони можуть впливати на фізичний, емоційний і психічний стан людини. Кризові ситуації у тій чи іншій мірі впливають на кожного, проте спектр можливих реакцій і емоцій вельми широкий. Багато хто відчуває себе враженим, вибитим з колії, але не розуміє, що відбувається. Людина відчуває страх або тривогу, може впасти в заціпеніння або апатію. Деякі проявляють слабкі реакції, інші важкі. Підтримка може проявлятися по-різному. Бути на зв'язку з людиною, вислухати, дати можливість озвучити переживання, не засуджувати та не давати порад, якщо такого прохання не звучало. Головний принцип допомоги – ненав'язливість та повага. Допомога може бути запропонована, але чи приймати її – вирішувати ветерану. Дуже важливо запропонувати допомогу та підтримку так, щоб не образити та принизити. По-перше, це місце і час. Він має бути доречним. Обрати потрібний момент та озвучити пропозицію допомоги. Будьте терплячими та не засуджуйте. Будьте готові, що людина все заперечуватиме та захищатиметься. Не ображайтесь та обережно підбирайте слова.
Розкажіть про конфіденційність. Багато людей не знають, чого очікувати від психолога, бояться, що якщо вони щось скажуть терапевту, це випливе назовні. Допоможіть знайти фахівця, звернення на гарячі лінії. Запропонуйте іншу практичну допомогу. Запитайте, що саме ви могли би зробити, щоб полегшити ситуацію. В разі повної відмови слід поважати бажання ветерана, бути поряд та за запитом надавати можливу підтримку.